Привіт, я співвласник команди R R Traffic. Сьогодні я вам розповім про переваги нашого віп-відділу, який робить об'єм більш ніж на тисячу доларів в тиждень. Поїхали! Перша перевага і сама важлива – це постійна наявність оферу і покращення співпраці між замовником та командою. Це дуже важливо, тому що багатьох наших конкурентів не завжди є офери з вигідними умовами, і через це погіршується темп нашої роботи, тим самим падає прибуток наших працівників. Друга перевага, і також не менш важлива, це ціна за підписника. Вона в нас також відрізняється від конкурентів, тому що наші замовники дають найвищу ціну на ринку, так як ми з своєї сторони даємо якісний і платоспроможний трафік. У VIP ми даємо мануал, по якому ви зможете повністю з нуля почати працювати. Також, якщо вам буде незрозуміло, ви можете в будь-який час звернутися до нас або наших менеджерів, які дадуть вам відповідь на будь-яке питання і допоможуть розібратись. Також важлива перспектива у нашому VIP – це якісні і самі актуальні матеріали для ваших крео, які приносять якісний трафік із великими об'ємами. Наступна і сама головна перевага, яка може перекрити половину пунктів, які ми вже назвали, і яка відрізняє нас майже від усіх команд на ринку, це наставники. Люди з досвідом, які кожного дня будуть вести вас до результату, як поки ви не окупите суму, яку заплатили, щоб попасти у наш VIP. Це ще не все, що буде у нашому платному ком'юніті, так що рекомендую не пропустити цю подію. До речі, набір у наш VIP буде відкриватися з дня на день, так що підписуйтесь на наш телеграм-канал, де буде вся інформація про відкриття, яка, звісно ж, включає в себе дату і ціну. Пишіть ваші поради і критику в коментарях і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!